Друзі, місто Нетішин. Ще раз нагадуємо, де ми. Ось іде зараз літургія у храмі. Ось є слуги правопорядку. Ось іде літургія, і ось іде хресна хода. Ну, якщо так можна назвати, так вони назвали. От. Ну, без традиційних хоругв. Просто йдуть. Надіємося, йдуть на службу. Друзі, в місті 35 тисяч населення. В місті Нетішин. Ось скільки зібралось прихильників ПЦУ. На цей раз вони йдуть із представником своїм. Владика чи як, я навіть і не можу сказати вам. Мабуть, місцевим священником. Ось зараз ось видно. А у нас такий церковний набат. Йдуть люди. Сліпий веде сліпого. Ну, надіємося так, друзі, не будемо. Ми завжди, Господь завжди надіється на людину, що на кожного з нас, що він розкається, що він зрозуміє. До останнього Господь терпить усіх нас, друзі, ну, це треба пам'ятати. Ось, друзі. Поліція, діалогу. Слава Богу, усі є.